Я хочу бути першою. Подивимось. Ого, тут гарячий бургер. Апетитно виглядає. Зараз спробую. Дуже смачно. Джил, відкривай свій клош. Це що, холодний бургер? Він твердий, як льодяник. Як мені його їсти? Ці холодні огірки навели мене на одну гарну думку. Ені, заціни. Це ж спа-процедури. Класно. А чи можна мені спробувати? Крутяк. Зараз зніму окуляри та одягну. Ну як, Джил? А чи мені довго з ними сидіти? Я вже стала гарною? Звичайно. Тримай холодний бургер, а я поласую твоїм гарячим. Яка смакота. Ну все, Джил, можеш забирати. Гей, а ти чого це з'їла мій бургер? А в мене твій заморожений? Ну ти даєш. А я гадала, що ми подруги. Так, звичайно, подруги. От ти мене й пригостила. На рахунок 3 відкриваємо. Вау, яка смакота! Зачекайте, в мене що, заморожені ніжки KFC? А в мене гаряченькі. Співчуваю, Ені. Ну давай ти спробуєш перша. Ну добре, спробую. Ай, мої зуби. Ні, я більше не буду. Джил, давай ти. Із задоволенням. Ауч, які вони гарячі. Але все одно дуже-дуже смачні. Смакота. Зачекайте. Ой, ні. Все горить. Куриця виявляється дуже гострою. На упаковці написано дуже гострі. Врятуй мене. Зроби що-небудь. Так, зараз, зараз. В нас же є заморожені курячі ніжки. Вони мають допомогти. Джил, ось так. Що це? Неважливо, головне, що мені стало набагато легше. До речі, твоя курочка навіть дуже смачна. Хочеш пригоститись моєю? Ні-ні, дякую. Чи можна я перша? Ура! Що ж на мене чекає? Це схоже на Кока-Колу. Ай! Ось тільки вона супер гаряча. Все одно доведеться випити. Добре, але для початку мені треба її остудити, бо вона дуже гаряча. Спробую. Ах, не допомогло. Язик опекла. Упс. Ені, давай краще ти. Добре. Ого, заморожена кола. А яка вона на смак? Та вона зовсім не тягнеться. Ну давай же.
Ох, ніяк не виходить. Ого, то вона повністю заморожена, і її можна їсти як льодяник чи як морозиво. А так виявляється прикольно. Що, також хочеш? У мене є ідея крутіше. Зараз занурю свою заморожену колу в твою гарячу. Дивись, тепер ми разом можемо пити колу. Класно я вигадала. Дай-но спробувати. Вау, це дуже смачно. Як же добре, що ти така розумна, Енні. Скинемось, хто перший відкриває. Я перемогла. Подивимось. Ого, який гарний торт. Тут так багато усілякого смачненького. Не терпиться спробувати. Давай но швидше спробуй. О, ні. Мої зуби. Він, виявляється, заморожений. Який жах! І як я житиму без своєї ідеальної посмішки? Джил, подивись, я тепер без зуба. Бідолашна, я не співчуваю. Давай тепер дізнаємося, що дісталось мені. Що? Гарячий розталий торт? І як його їсти? Добре, давайте спробую. Виглядає, звісно, не супер апетитно. А на смак навіть дуже непогано. Це навіть смачніше, ніж я уявляла. Я наїлась. Еня, ти що робиш? Я облизувала торт. Він занадто твердий, тому вирішила, що поїм хоча б льодяники. Вони смачні. Щось мені не дуже хочеться бути першою. Може, ти? Та без проблем. А це ще що? Тут є палички. Зараз спробую. Ай, я зрозуміла. Це заморожені солодкі роли. Їх не розгризти. Ені, дивись, що дісталось тобі. А у мене розплавлені роли. І в такому вигляді їх підчепити не так вже й просто. Ні, палички мені не потрібні. Краще я гарненько подую, а потім спробую. Так смачненько. Джил, офігенно. Серйозно? Тоді треба якось і свої з'їсти. Точно. Пам'ятаю, в школі розповідали, що за допомогою двох паличок можна зробити вогнище. Ура, вийшло! Зараз піднесу до вогню солодкий рол, і він розтане. Готово. Можна й спробувати. А що за запах такий неприємний? О, ні, моє вогнище більше є. Одна мить. Зараз я все загасю.
Ну що там? Вогонь зник? Фух, пожежа усунена. Енні, ти тепер схожа на сніговика. Мені личать вуса. Подивлюсь, що в тебе. А я в тебе. Скітлз. Цікаво, в мене холодний чи гарячий? Ага, у мене холодний. Зараз подивимось. Да уж, виглядає дивно. Сподіваюсь, що смак у них не змінився. Такий твердий, що навіть не відкусити. Ломайся ж ти. А може, просто облизувати? Так, так навіть дуже смачно. Ну що ж, а у мене, значить, гарячий розплавлений Скітлз. Ніколи раніше такого не бачила. Ого, його можна виливати? Клас! Отак, це нереально смачно. А якщо вставимо трубочку, то можна пити як коктейль. Здається, нам обом пощастило. Давай я лічилкою вирішу, хто буде першим. І першою будеш ти. Так, ого, мені дісталось морозиво. Причому заморожене морозиво. Ось це вдача. А тепер подивимося, що в мене. Морозиво, але розплавлене. Серйозно. От невезуха. Хто щасливчик? Я щасливчик. Хто лузер? Джил лузер. Взагалі-то образливо. Добре, щоб моє морозиво не перетворилося в твоє, його треба якнайшвидше з'їсти. Повний захват. Що тобі, Джил? Пригости мене, будь ласка. Ні, це не домашка, ділитись не буду. От жадіна. І що ж мені робити? Ідея! У мене є морозна жуйка. Зараз пожую її і заморозю своє морозиво. Пару штук вистачить. Ага, можна дути. Вийшло. Моє морозиво стало холодним. Ура! Круто вигадала, молодець. Дякую, Енні. Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі 100. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Все згоріло, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі.
Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала. Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп.
Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила 154 сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти. У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку Та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне. Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець. Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка. Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями.
Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну, лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну. Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо, гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой. Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово.
О, зараз оцінимо яєчню. Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась.